Це щось новеньке.
Ну, можливо, можливо, ну це сто відсотків баг якийсь.
Він засильно так бух-бух. Ну, не доробили точно. Ну, не доробили. <laughs> Це точно не доробили. Ну, це якась фігня. О, все, зловив. Віталік, ми сьогодні розбираємо Nike. Я дивився, тут є багато цікавих моментів, є багато багів. Багів в Nike є баги, які дійсно не можна допускати жодному інтернет-магазину. Я не розумію, як вони це могли зробити, хто це з їхньої команди це пропустив. Ну, але це, ну, ужасно, це не можна такого, це точно робити. Перед тим, як почнемо, підписуйтеся на канал, буде багато цікавих відео. Задавайте запитання, ставте запитання, пишіть коментарі, що дійсно, що ми згідні і не згідні з тим, чим ми не йшли. Йдемо по порядку зверху донизу. Що мене найбільше збентежило в цьому меню, що воно, бачите, ось як воно появляється. Появляється спочатку білий екран, а потім йде блимання, а потім появляються ті. Можливо, непогано. Ти що думаєш про такий ефект?
Що ти маєш на увазі? Тобто спочатку виїжджає фон, а потім...
Бачиш, спочатку біле виїжджає, а потім текст появляється. І він ще раз сунеться так. Чик. Тобто мені здається, що воно за, засильно блимає, він не, не, не так блимає. Тобто немає якоїсь плавності такого, знаєш, такої ніжності в тому.
Ну, можливо, можливо, проблема в швидкості анімації.
Він засильно так бух-бух.
Ну, сама та анімація може і окей, просто якби це трошки, трошки не так різко зробити, щоб е, переход був не лінійний, ось вони, його немає, ось він з'явився, а плавно з'являвся, по типу як на розетці.
Мабуть, плавність була б цікава, коли я вже є відкритий, маю оцей елемент women, перек... іду в бік, kids, і воно ще раз блимає. Ото було б прикольно, що воно не блимало. Ну, але то ніби не є критично. Що далі? Давай дивимося на пошук.
Бачиш, а в пошуку є анімація проявки. Ось вона з'являється, плавно роз'їжджається.
Дивися пошук, дивися, дивися, як, дивися, як пошук іде. Клікаємо сюди, пошук бух і вверх. Для чого цей додатковий ефект, не ясно. А найбільше, що збентежило, а нащо таке довге поле? Невже сюди хтось буде вводити п'ятнадцять, двадцять, тридцять слів? Ну це, мені здається, дуже багато. Не бачу сенсу. Там є інший сенс.
Це дивно.
Це інший сенс. Дивися, коли ми вводимо Air, о, тут зрозуміло, чому вікно велике. Чітко зрозуміло, збоку йдуть додаткові підказки, мабуть, категорії, і тут п'ять товарів. Це окей, це зрозуміло тут. А от для чого такі широкі, хіба що для якоїсь лінійності зробили? Ну, дивно. Cancel збоку це як закрити. <laughs> То навпаки поміняли. Cancel не відмінити, скасувати ось цей Air, а це є оце. А cancel – це закрите вікно. Ну, цікаво, з одної сторони. З іншої сторони, воно, можливо, і буде бентежити, плутати. Ось цей слайдер. Мудро. З одної сторони, мудро, що він тут є, бо він привертає увагу, але подивися, як він зроблений.
Він не є циклічний. Він ще раз повертається на першу позицію постійно. Тобто було б цікаво, що він ходив по колу просто.
Розробник трошки не захотів.
Ага. І подивися ще один ефект. Стрілку, бачиш стрілку? І коли я переключаю, тут видно кусочок слова. <laughs> Дійсно видно кусочок слова.
Угу, угу.
Ну, не доробили точно.
Ну, це сто відсотків баг якийсь.
Ну, не доробили. <laughs> Це точно не доробили. Йдемо далі. Дивися, що в нас робиться з меню. Воно ховається. Переважно ж роблять, що було фіксоване меню. Тут сховали. Мабуть, логіка в тому, що тут йде збоку певні категорії. Ось збоку. Джордана, Lifestyle. Тобто, коли наше меню, ось воно пішло. Lifestyle, Джордани, порядок навіть не той, але, ну, добре, хай буде. Вони по-своєму чисто посортували, хоча, може, по алфавіту було сортувати, а можливо, по пріоритету, а можливо, дивилися карти кліків. Тут варіантів багато є. І виходить, що вони акцент зробили на фільтр і на сортування. А оцей hide filter, я такого ніде насправді не бачив. Він ховає бокове меню. Повністю ховає. Що оцей цікавий елемент? Hide filter, він як має основний фокус тут. Так виглядає. Не меню, а якраз цей hide filter. І hide filter ховає бокове. І він не міняє, ну, стан поміняв. Окей. Не знаю, чи це цікаво, то чи це важливо тут річ. Оце... І дивись, який в них ще цікавий тут баг є. Проскролив схований фільтр, клікаю, в мене появляється меню. <laughs> Появляється меню. Не знаю, чи це баг.
А, мені, ну, це сторінка категорій, тому фільтри тут це наче і окей, але велике питання, чи дійсно був запит у користувачів, щоб, що їм дуже заважає фільтр, давайте його сховаємо.
Для чого?
Подивитись би на карту кліків, як часто це взагалі натискають, бо щось мені здається, цим не користуються і це просто зробили, аби зробити.
Угу. Угу.
З приводу рекламного блоку, дійсно, ти прикольно сказав, що він ховається ось цей вгорі, в самій горі, Look at Store, ось ця інформаційна частина.
Угу.
Зазвичай це вони собі самі в коліно стрельнули, тому що зазвичай цей блок з акціями, він в самому-самому верху хедера вгорі.
Угу.
І тоді, коли ти скролиш, він може залишатися, залишатися акції показаними. Бо користувач не буде весь час на першому екрані сидіти. Відповідно, він піде скролити, і ваші акції вже ніхто не побачить. Ось ці закріплені акції.
Угу. Угу. Так, є таке.
Сортування якесь у них.
А що думаєш, сортування оце вліву чи в праву сторону? Чи немає сенсу там вліву, в праву сторону?
Я не знаю, я, я з цих категорій людей, які в першу чергу в будь-якому магазині в, с-, спочатку сортують від найдешевшого до <laughs> найдорожчого. Тому
Тут на навіть більшості карти кліків так і видно, але я маю на увазі, чи сортування, вирівнювання тексту в праву чи в ліву сторону.
по правій частині, Це, мені здається, просто для, просто для краси, щоб вирівнялось з цією стрілкою.
Так, бачиш, тут все по праву сторону. По карточці товару, так?
Так, по, стрі... по, по іконці вирівнялось. Бо воно тоді буде у тебе sort by ось тут знаходиться, трошки лівіше в тебе починається список, погляду треба бігати.
Може бути. Та, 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 буде зуби. О, дивися, дивися далі. Дивися, що далі є. Ну, це явно баг. Це точно хтось не догледів і не перевіряє. В першому позиції, в першій позиції товар, якого нема в наявності. Як?
А чи можна його купити прямо зараз?
Відкриваємо. Не можна.
А в чому сенс?
Не можна його купити. Ну, це реально, це просто тупанув хтось дуже потужно. Я не знаю для чого.
Може, вони щось і хотіли, але дійсно дивно.
Ну, навіть якщо цей товар не має в наявності, буде він появиться сімнадцятого восьмого в шість такій-то годині, а е, емейл якийсь підписатися, ну, реально,
А як а підписатись на цю новину, отримати пуш, що воно з'явилося?
хоча б щось. Ну, це якась фігня. Це щось дійсно дуже дивне зробили. А ще не інше, що кидається в очі, це фон. Мені здається, оцей темний фон, порівняно з тим світлим, він брудний. І чому він різний? Ну, мені здається, вони мають достатньо ресурсів, можливостей. Оця, подивися, оці кросівки. Ну, вони дійсно на темному фоні виглядають брудні, вони не виглядають як круті, прикольні. Ну, не знаю, щось тут вони, оцей темний фон, вони взагалі ужасно зробили. І тоді виходить, що цей білий, що це виходить, що це ж білий, не білий, такий, який світла мало да.
Бачиш, навіть не у половини.
Я не знаю, як це фотографи могли тут таке зробити. Дуже, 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 ну, щось, або вони не міряють це, або вони ігнорують це.
Зараз фотографи в коментарях тобі розкажуть.
Ну, це точно, тобто, тобто, якщо точно подивитися, оце баг, це coming soon, це баг є. Ну, тут така випадає, яка називається баг. Тобто тут є баги. От що тут є баги. І це ще не всі баги, які я побачив.
З приводу... Знаєш, мені все ж таки здається, що була в них якась, ну, якась логіка поставити товар, який з'явиться на перше місце, але чому вони не дають його передзамовити, не дають отримати новину, коли він з'явиться?
Я не...
Я як маю, от я користувач, як це має відбуватися? Я побачив, що буде товар, і що, я кожен день почну заходити?
Ніяк, ніяк, ніяк.
А, ну окей, я, я мабуть, маю в календар собі додати цю подію, що з'являються кросівки, типа, ой-ой, треба купувати йти. Ну, хто знає, дуже-дуже дивно.
І будильник постав, і будильник поставити на четверту дня.
Сто відсотків.
Дальше. Що дальше? Що цікаве? Тобто оцей перший, він є бестселер, а другий вже не бестселер. Перший бестселер, а другий не бестселер.
Інший колір вже. Ну, чорні вони відверто стрьомні.
Ну, а чи, ну...
Ну, ну сірі ж вони ж прикольніші.
Та ніби й ті, ті непогані, але я вважаю, коли є товар, він може бути загальним бестселером. І дивися, що далі цікаве. А всередині бестселера вже немає. Немає бестселера. Тобто вони той статус всередині забрали. Вони тут залишили highly rated.
А, бачиш, про відгуки, да.
Так, вони highly rated залишили. Що було б цікаво тут зробити? Чому цей бестселер, він знаходиться ось тут? Чому бестселер знаходиться ось тут, а не як бейдж на самій картці товару? Він цікавіше би кидався в очі. Тому що я коли клікаю цей товар, він залишається статичним. І виходить, що всередині не всі видно бестселери. Екстра оці не видно. Ось тут є екстра. Бачиш, оці от екстра я зараз. Знаєш, ще домалюємо.
Ага.
От, ось ці екстра, виходить, що їх не видно відразу. Наступне, що цікаве є, оці Coming Soon, ось ці бестселери, Just In, вони всі одного кольору.
Не знаю, що ще дивує. А що майже у кожного товара є бейдж, а вони, по суті, мали б виділяти одні товари від інших, щоб вони виділялись на їхньому фоні за рахунок, ну, банально композиції, що щось більше виділене.
Звичайно. Так.
А так виходить, кожен товар виділений, коли важливо все, не важливо ніщо, і ті бейджі взагалі ніхто не бачить.
Так. Угу. Тобто, виходить, що цей бейдж є, якісь екстра двадцять п'ять відсотків off знижки, а їх ніхто не бачить.
Ну, якщо тільки клікне, а шансів, що там клікнуть, не дуже багато.
Ну, клікнуть там, так, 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 так. Тобто, якщо всередині м, оці є, та, вони отут додали, є дійсно промокод, все ок, це дійсно так є. Але з тим е, бестселером немає. Оце дуже дивно. Ще один є такий цік...
Так, але ти на чорні маєш переключитись, виходить, і тоді тільки побачиш цю знижку.
ці... Вот, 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 вот.
Тебе ніщо не мотивує переключитись на чорні до того, як
Та, та, та. Ось оцей е, рядок Just In, що є цікавим, я не розумію, що це означає. Ти можеш зрозуміти, отак от, просто дивимося. Ну, бестселер окей, топ-товари. А що таке Just In? <laughs>
це, типу, новинка якась. Хоча
Можливо. Тільки ви, чи, ну, я, що, я не розумію. Заходимо всередину.
все більше не новинка. Дивись, до речі, а тільки що рухнула магія бейджів.
Все.
Товар тільки з'явився, зате вже highly rated. Тобто він же ж тільки ж на попередньому екрані був новинкою.
Мені здається, мені здається, що це просто всім товарам дали без винятку.
Для всіх товарів. Ну, звісно.
Ми можемо проскролити десь супер низько товари, по якійсь, я не, не ясно як. Ну, давай оці от футбольні візьмемо. Немає вже, ти дивись, дійсно немає.
Може, колір інший обрати.
Ха.
Може, колір інший. Ну, прикол. Мені, до речі, з кольорами сподобалася оця річ, що вони говорять, тут є чотири кольори, це прикольно, мені це подобається. Вони тут чотири кольори показують реально, а всі інші йди далі, дивися всередину. Отут сім, наприклад, бачиш, три плюс. Ну, це непогано. Оце, я думаю, що це стимулює, вони, я так розумію, вони хочуть, щоб туди всередину заходили.
І подивились решту кольорів.
Так. Ну, але фактично той товар нічого немає. Бачиш? А, є, а він пізніше появляється. Вот в чому прикол. Він не відразу появляється, бачиш, немає, він пізніше появляється.
Угу.
Тобто вони всім його запхали, всім без винятку. Що наступне?
Ну, це ілюзія попиту на пропозицію, що люди це соціальне підтвердження.
Та щось та. Е, я, я як думаєш, от цікаво, ну, то ж вони тут показали. Рядок, стара ціна, закреслена, нова, ще двадцять відсотків off. А що з тими екстра робити? Екстра двадцять п'ять відсотків.
Відносно чого двадцять п'ять? Відносно тої скидки, що вже є, чи ще буде двадцять п'ять?
Так, відносно неясно. Ну, ніби екстра додатково, окей, але я маю на увазі з точки зору дизайну. Також зеленим лишати.
А, ну, трошки, трошки дивно дійсно виходить. А, і, ну, насправді, а не забагато тексту. двадцять відсотків off, не новий рядочок створюється, екстра двадцять п'ять.
Так. І тут ще дивись, який цікавий момент. Чи я їх зможу копіювати звідси? Не зможу. Тобто я мушу це запам'ятати, а виділити, скопіювати я не можу.
Це захист від копірайту. А, ти маєш на увазі, ти не можеш скопіювати цей промокод вісім двадцять п'ять.
Та, я його не можу звідси скопіювати, я мушу його запам'ятати і тоді топати йти далі. Ось тут, та, його тут вже можна скопіювати хоча б. Ну, слово ніби не складне, щоб його цей. І що ще цікаве, я тут, та, що ще я тут цікаве таке побачив, є, виявляється, оцей дизайн.
Цікаво, як це на телефоні працює.
Тобто ти можеш зробити свій дизайн, оцю іконку. От, оця іконка, можна зробити свій дизайн. І виходить, що вони цю іконку ніяк, ніяким чином бейджем тут не показують. Я думаю, що це цікава річ. І треба було би показувати її тут обов'язково бейджем. Оці можна дійсно додати сюди бейдж і зробити їх більш привабливими до кліку. Тому що, я думаю, це перевага є. Інше питання може бути, їм це фіолетово, і вони це не хочуть, в ніякому разі не хочуть акцентувати на тому. Ось, ось таким чином. Що ще тут цікаве по товару? Якщо відкрити, навіть тут видно. Коли ми клікаємо на оцей товар, от, от я вибрав розмір, я хотів би бачити відразу кнопку тут автоматично, не скролити вниз. Тут ще небагато, можливо, тих рядків. Було б цікаво.
Забагато розмірів, ти це маєш на увазі?
Ні, не розмірів, висота екрану. Не видно кнопку Add to Back. Було б цікаво її вище підняти відразу. Оце, я думаю, це було б цікавіше.
Це було би цікавіше. Інші тут е, товари, ще зверни увагу, а розміри інші, інша сітка розмірів.
То формат розмірів інший, це шість на п'ять, сім.
Бачиш, рі? Бо формат чи сітка, це європейський, це американський, швидше всього. Тут ще якийсь інший тип розміру, ем одинадцять. Тобто все-таки треба йти size guide. От сюди треба йти і дивитися, що це за такий тип розміру. Ось, вони зробили по-різному його. Вони його зробили точно по-різному. Ось, ще в товарі, що цікаво може бути. А, вони товари всі різні мають.
О, прикольно.
Вони гарно, ну, товари гарно зробили. Бачиш, якщо це великий рекламний цей, вони гарно зробили. Це просто як рекламний, ну, швидше всього. Чи вони логічно поділені, складно сказати. Що шорти жіночі роблять чоловічому взутті? Ну, це ж виходить, що програміста логіка неправильна. Вони тут не мали би бути.
Зараз такий час, що... <laughs>
Ну, ди-, ну, <laughs> можливо, дитячі, ну, точно неправильна логіка.
Ну, дитячі точно тут мімо.
Ну, точно неправильна логіка. Тобто вони тут дали все підряд, я навіть не знаю, по яких вони характеристиках, фільтрах вони це робили. Ну, це мільйон процентів неправильно. Мільйон процентів неправильно.
Швидше за все, тут просто запропонований, ну, один і той же товар на весь сайт. Ну, не, не було, не було спроби е, додати знизу щось, що дійсно... От, наприклад, як доповнити образ. Це вже сто відсотків. Ось цей екран, це підготовлені людиною товари.
Так, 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 так. Ну, оце гарне, оце гарне. Оце гарне. Я таке саме бачив в Коламбії, я так розумію, хтось когось це передер. Це гарна річ, можна такий образ цілий купити. Це реально прикольна штука.
Тобто ось цей останній екран, де просто, аби запропонувати, це можна просто було забрати. А вон якось, якийсь заголовок є?
Сюди навіть ніхто скролити не буде. Немає.
А заголовку блока немає, так?
Взагалі не зрозуміло. У мене скрол поламався.
Тобто,
А що сталося? О, тут скрол не працює. Прикинь. А я коли навожу сюди мишкою, скрол не працює. Все, воно блокує тут. Тільки я можу отак скролити. А чого скрол не працює?
ну, зона вертикального якогось скролу, дуже дивно.
А тут працює скрол. А тут скрол у мене не працює. Що тут за таке?
Щось поламали.
Вже при... Ні, не працює скрол на тій сторінці. Що, вони заблокували скрол? Та ні, то не скрол поламався. Тут працює. А тут не працює на тій сторінці. Це щось новеньке. Не працює скрол на тій сторінці. <laughs>
Тобто ось цей екран, він просто, просто аби був, тому та й його ніхто не побачить, мабуть, майже ніхто не побачить.
Так, його там точно ніхто не побачить, це сто процентів. Ось.
Ось таке, ось таке. Щось роблять хлопці, але нічого нормально не роблять, виглядає. Е, ще цікавий, що який баг. Е, вони ж зафіксували оцей е, фільтр збоку, вони зафіксований є. Але він працює деколи не на сто процентів. Тут його важко відловити той баг, коли він починає зупинятися. О, все, зловив. Все, блокується, і деколи той скрол не йде вверх або вниз. Коли тут проскролив, вернувся сюди, і воно деколи блокується. Відло... О, все, заблокувало, все, бачиш, і не вверх, ні вниз іде. Тобто виходить, що ті фокусні частини елементи, вони якось е, вже пішов скрол. Ну, така є. Тобто тут Q A не було. Не було Q A тут. То сто процентів тут не було Q A, вони просто наповнюють, просто продають. Ого, які вони швидкі зігнуті. Ось таке. Надіюся, вам цей огляд сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, додавайте коментарі і до нових зустрічей.
Дякую, що переглянули. Надіюсь, вам це було цікаво. Якщо залишилися запитання, очікую їх в коментарях. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей.